Подожди. Я не можу.
Спину вирівняй.
Та що ж таке, не можна розслабитися. Хоч думала, тут розслаблюсь в кадрі трохи.
Давай.
Оля, скажи, будь ласка, а як правильно підвищувати ціни в салоні і щоб клієнти ніде не пропали, не ділися?
Мгм. Ми підвищуємо ціни тільки в тому випадку, коли піднімається ціна на закупки матеріалів, або ж коли у майстра загруженість більше 50%.
Угу.
Також переводимо його на вищу категорію і за рахунок цього піднімаються ціни.
А як клієнти реагують на це?
Зазвичай реагують адекватно, так як майстер зарекомендував уже себе, свою роботу, там класно виконує послуги.
Угу.
Для клієнта 100-200 гривень – це не суттєва різниця. І зазвичай ми не піднімаємо набагато ціну. Це в межах там 200-300 гривень.
Да, до речі, скажу як клієнт зі свого боку, що дійсно правда, якщо ти майстра вже давно знаєш, тобі подобається, як майстер так виконує свою роботу, то дійсно там не буде грати ціна.
Мгм.
Ну, якщо там ціна не буде X10, <laughs> тоді вже, можливо, можна задуматися.
Ну да.